Доброго весняного раночку, друзі! Сьогодні я пропоную вам незвичайний рецепт. Ми будемо готувати із вами стейки, але незвичайні стейки. Ну, бо кого здивуєш м'ясними стейками? Правильно, нікого. Тому ми сьогодні будемо готувати стейки з молодої капусти з сиром та квасолею. Ну, здається, буде дуже цікаво. Давайте тестувати і робити це разом.
Ось, я приніс з собою. Привіт. А, молоду капусту.
Молодесенька, хрумтить.
Вже поперла молодесенька капусточка, вже починаються часи, коли з'являються молоді овочі, молода зелень, така свіжесенька, ароматненька. І от капуста, мені здається, що з'являється першою. А вже є в магазинах, вже є на ринках від тридцяти однієї гривні за кілограм до ста гривень за кілограм.
Ще й ціни знає людина, який ти молодець.
До ста гривень! Хто платить за капусту сто гривень за кілограм? Ну, інколи я буваю. Так, ну що, розпочинаємо. Капуста у нас є, все, що необхідно, у нас є. Рецепт насправді дуже простий, але із певними особливостями, тому що капусту ми будемо запікати разом із пармезаном. І знову ж таки, як ко-, ні, ну, ми запікати ми будемо просто з пармезаном.
І квасолею. М.
Запікати, а потім вже будемо робити ще гарніри з квасолею. Кожного разу, коли ми використовуємо слово на «п», пармезан, ми говоримо, що звичайно, що можна замінити пармезан на якийсь більш доступний сир.
Будь-яким.
Але якщо є можливість трішки використати справжнього пармезану, треба це робити. Якщо є можливість, якщо нема, то не робіть. Так, дивись, що треба зробити.
Дивлюсь.
Ось пармезан або будь-який інший сир.
Потерти. Угу.
Його треба сюди натерти.
Угу.
Натирай. А я тим часом підготую капусту.
Добре. А я тим часом знаю, що знаю. А знаєш, що я знаю?
Що ти знаєш?
А я знаю.
Я знаю, що я нічого не знаю. Це ще Сократ казав. Так.
Ні, насправді просто я дуже люблю молоду капусту, особливо салати з молодої капусти, тому те, що сьогодні ми будемо готувати, я буду куштувати вперше.
О, так.
В Америці є один такий цікавий чоловік, він вирощує гігантські овочі. І от уявіть собі, його рекордсменом на його городі стала капуста, яка важила тридцять чотири з половиною кілограми. Можете собі уявити цю голівочку капустяну?
тридцять чотири кілограми. Ага.
І ця капуста, ця голівка капусти потрапила до книги рекордів Гіннеса.
Зараз я домащую.
Капусту змастили.
Капусту змастили і зверху також.
Сковорідку я вже ставлю, включаю вогонь.
Включаю сковорідку.
А потім е, ми підсмажуємо цибулю з морквою, правильно я розумію?
Да.
А квасолька?
А квасольку просто додаємо і розігріваємо.
Ага.
Вона ж вже у нас готова.
Добре.
Тепер капусту запікаємо при температурі сто шістдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Я б як пацан, е, який виріс на книжках Джека Лондона, на книжках про мандри, теж знаю про капусту цікаву історію, щоправда, не про свіжу молоду, а про квашену капусту. Тому що саме квашена капуста врятувала прагнення людства відкривати нові е, горизонти і відкривати нові частини світу. Адже моряки, вони коли плавали, у них була величезна проблема. Проблема це називалась хвороба цинга. Випадали зуби, коротше кажучи, це від нестачі вітаміну С.
Це від нестачі вітаміну С?
Так, тому Людство врятувала квашена капуста.
Угу.
Квашена капуста – це просто тупо рекордсмен із кількості вітаміну С. Лижньо!
Так, гаряче обережно.
Опа! О, дивись, яка вона класна.
Клас.
М.
І сир так запікся прикольно.
І аромати пармезану, дивовижна абсолютно штука. Так, а це от, дивись, цього в рецепті не було, але мені хочеться якось додати смаку до цієї квасолі, яка у нас є.
Угу. Давай.
Тому я взяв з собою вершкове масло.
Так.
Квасоля дуже любить вершкове масло. Закидаємо вершкове масло. Ну.
А я люблю квасолю, яка любить вершкове масло.
Яке вершкове масло? Хто ж не любить квасолю? А ще додамо сюди білий винний оцет.
О, це щось цікаве.
Знову ж таки, зовсім трошечки. Він додасть такої дуже приємної кислинки, але головна кислотність, основна кислотність, вона випарується і залишиться тільки винний присмак і винний аромат.
Я так люблю оцет будь-який.
Так, і давай солі ще. Хопа.
Угу.
Є. Це дуже смачно. Виявляється, навіть зі звичайної капусти можна приготувати смачну та цікаву страву. А Кока-Кола ідеально підкреслює її смак. Дуже цікаве поєднання. <laughs> Так, давай я буду як от.
М.
Як справжній друг, я тобі більш засмажену частинку, бачиш?
Давай. Дякую.
Відрізаю, я поки квасолю спробую.
О, яка вона соковита. Слухай, от молода капуста є молода капуста. Вона...
Квасоля
Я хочу одразу із, із квасолинкою.
топ. Квасоля просто топ. Реально, дуже-дуже смачно.
М.
Дуже просто. Можна брати на озброєння, записувати рецепт, готувати вдома. От повірте мені,
А можна... Говори ще далі, бо мені треба ще забрати оцю запечену частину.
навіть, навіть отакі от бородаті мужлани, як я, будуть їсти із задоволенням оце от, оцю запечену капусту.